Всім привіт, закінчився івент. Дуже незручно він закінчується, хрен ли зна коли. І я його там не перепроходив особо. О, перше місце лишилося. Ну тут я з бомжами якимось був, тут що третє. Ну, вижили, звісно, можна було по. Ну, я не перепроходив, реально. Мені ці дракони особо не. О, блядь, аж на четверте. Ну, тут теж мечтати. Друге. О, друге, нічого собі. Значить, будуть легендарні шмоточки, ребята. Я прям неочікувано. Я думав, що везде повижимають. Що нам дали? Бляха, опять на цього хом'яка якогось червона собака. Де тут, блядь, лютововк червоний, ребята, в ігрі? Покажіть мені хоч якогось. Ну і на паладіна. Ну, на паладіна жовта, телохранитель. Це на ареох атака прям вообще. Ну хоча би так. Давайте ще призивчик зробимо, що ми там збирали, я не знаю. Нікого не. А, ну тут всього тут, господі, два призиви. Ладно, поїхали. Що сюди додали, бляха, цього вонючого дракона? Нафіг він тут нужен? Взагалі непонятно. Ой, та й таке, короче, та й таке. Не перепроходив мало. Мало, бачите, жетонів на призив. О, Алісента двадцяточку, ніфіга собі. Прям хорошо, давайте ще. Таку двадцяточку мені, я буду довольний. Ну, навряд чи <clears throat> після двадцятки може не дадуть. 5. Ну, блін, маловато. Знов чуть-чуть не вистачає. Та хватить ці акції. Тут якась не дуже непонятно намальована була. До речі, теж ми. А ну-ка, що тут дають? Ага, 300 драконів золотих. Хорошо, дякую. Хотів за цю рекламу ще з вами переговорити. Коротше, мені випадають тільки частинки з лівої сторони. Тобто оці 25, 5 беріка, 25 і одиничка. Дуже вкрай рідко з правої сторони випадає. А 100 монеток так взагалі не мені, нікому. Ну, опять, бачите, з лівої. Так воно десь випадає. Рекламу не будемо дивитися, потім я сам подивлюся, особо там цікавого нічого немає. Давайте подивимося шмотки. По шмотки на паладіна на Арео хорошо заходить, но хай вибачає, в мене в пріоритеті батя Нет, він все-таки. Хоча, в принципі, на Арео було б хорошо, він і телохранитель. А, ні, він телохранитель, це значить. Хіра собі такий є удостоєний. Прикольно, я ж не бачив, може щось додали? Значить, телохранитель це оцей кент. Да? Чи це ж, да, він телохранитель, все ясно. Коротше, якось так. І на собаку. На собаку, блядь. Ми вже цю собаку. А, почекайте, можна, в принципі, і на дракона напялити.
О. Можна на дракона, він хоча б червоний. Ну, якось так, вже <laughs> поодівали його, коротше. Ну, хай хоча б так. Отакі, коротше, в нас підсумки івенту. Я рахую, що взагалі отлично, враховуючи те, що я не перепроходив буквально там на кожному рівні по 2-3 максимум самих печально пройдених. От, пройшов і все. Так що якось так. Ну, дракон мені цей не улибається, хоч там він, кстати, вже не на п'яти зірках. 27 кусків, але. Ну, фіг його знає, щось я його тему не просікаю. Я його поки не качаю, качаю. Ви бачите, Джейме докачав і зараз докачую потрошечки Серсею. Осталось ще один рівень і буде Макс, і там далі будемо вже качати, когось качати, не знаю ще кого, не вирішив. А от. Якось так. Ще раз наголошую, що є місця в Альянс. Пишіть. О, вже когось кокнули. Дев'ятий. А, значить, це ще вчора. <clears throat> Пишіть, будем всім раді. Всім до побачення.